У мене небагато часу. Якось згадалася мені одна притча, неканонічна. Людина, яка проходила в своєму житті іспити, труднощі, такі, знаєте, утиски, ну, тяжко їй було. І ось вона йде, їй тяжко по життю, і вона звернулася до Господа і каже: Господи, чому мені так тяжко? Чому ти проводиш мене через оці глибокі води? Я вже не можу. Господь, знаєте, так нахилився до неї і каже: душа моя дорогенька, бо я точно знаю, що твої вороги, вони не вміють плавати. Я думаю, християни розуміють, про що це йде мова, так? Я сьогодні хочу підняти дуже важливу тему. Тема моєї проповіді буде благодать. Ви знаєте, ми молимось дуже часто молитвою і говоримо, що нехай Божа благодать і милість буде з нами. Амінь, так? Ми так молимось. Коли ми читаємо Слово Боже, апостоли, автори Слова Божого, вони в кінці, майже в усіх книгах говорять: і благодать Божа нехай буде з вами. Благодать, милість і мир нехай буде з вами. Я сьогодні прочитаю, <clears throat> буду скорочувати, прочитаю Слово Боже, яке записано в післанні до євреїв. Це буде 4 розділ, 16 вірш, написано: «Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». Прочитаю ще в одному перекладі той же самий вірш. Це буде: «Тож рушаймо впевнено до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути». Благодать Божа. Ви знаєте, я думаю, що ми сьогодні тільки зможемо відкрити навіть віконце, навіть не вікно, віконце і не двері в оцю велику тему. У мене питання. Будь ласка, будьте дуже уважні.
Якщо б вся церква була таким, як я, задайте собі це питання. Я задаю його собі. Якщо б вся церква була таким, як я. Що я маю на увазі? Якби всі так прощали, як я. Якби всі любили так, як я. Якби готувалися до служіння так, як я. Якби були такими жертовними, так, як я. Якби піклувалися по своїх рідних і близьких, так, як я. Знаєте, коли я задаю собі таке питання, я кажу: Господи, дякую, що не всі такі, як я. Дякую. Я славлю Господа, бо я знаю себе, дорогі мої друзі. І ще один момент. Я б хотів би, щоб ми задавали ці запитання для нас самих. Як з нами живеться нашим рідним і близьким? Тому що те, які ми дома, ото такими ми і є. Якщо ми не становимось кращими, ми перестаємо бути хорошими. Добре – ворог кращого. Добре завжди ворог кращого. Якщо зупинятися на досягнутому, далеко не зайдеш. Так до чого це я веду? Це все пов'язано з Божою благодаттю. Ми прочитали з вами, що у Бога є стіл благодаті. У Господа є стіл благодаті. Тут написано престол. Ну це у нас, у людей, стіл, а у нього престол Божої благодаті. І автор післання до євреїв говорить нам, щоб ми вирушали впевнено до цього престолу. Вирушали, маючи впевненість, що прийдучи туди, до цього престолу, ми отримаємо для себе необхідне. Благодать. Якщо поділити це слово на дві частини, Бог дає. Благодать. Бог дає благо.
Якщо більше зробити визначення Божої благодаті, то воно, мабуть, буде звучати так. Є декілька інтерпретацій, але мені подобається Божа благодать – це подаровано мені, нам, можливість жити в згоді з Його волею. Бо написано в Слові Божому, що тільки ті люди, які виконують Його волю, вони матимуть без перешкоди, можуть без перешкоди зайти в Царство Боже, до раю. Сьогодні була така сценка, так? Так для нас сказано. Тому, маючи на увазі ось оце визначення благодаті, що це Господь дає можливість нам жити у згоді з Його волею, виконувати цю волю. Ми і далі будемо розмірковувати в цьому плані. Звідки з'явилась благодать? Звідки вона прийшла? Написано у післанні до римлян. Ми прочитаємо. Написано у післанні до римлян, 5 розділ, 21 вірш. Хто хоче, можете слідкувати разом зі мною. 5 розділ, 21 вірш. Ми читаємо тут такі слова. Так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Благодать і істина з'явилась через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Вона подарована нам Господом. Слово Боже закликає нас, як ми прочитали, вирушати до оцього престолу Божої благодаті впевнено. Що заважає отримати цю благодать? Це сумніви, це невіра. Ви знаєте, людина через благодать отримує спасіння. Спасіння від гріхів, від грішного життя, від пекла. Це отримує людина через Божу благодать. Ви знаєте, ми сьогодні звикли, мабуть, уже звикли до того, що ми отримуємо якусь гуманітарну допомогу. Ну так. Про Україну турбуються і піклуються дуже багато країн. Нам присилають, і ми отримуємо, і ми дуже вдячні за це тим людям, які турбуються про це. Але Господь Господь в оцій благодаті дав особливий пакет. Особливий, друзі мої. Що ми знаходимо, якщо прийдемо до цього престолу благодаті, що ми там знайдемо? Це Божий пакет. І там Божий пакет Його допомоги кожній людині. І знаєте, ми до війни не отримували цієї допомоги, так? Від людей. Можливо, хтось якимось чином. Але у Господа вона була до війни. Вона була задумана ним іще до створення цього миру. Написано, що Господь приніс цю благодать для нас, тому вона в ньому. І ми далі ще порозмірковуємо, що в цьому пакеті. Якщо ми прийдемо до престолу Божої благодаті, я більше впевнений, що там будуть і гігієна, там будуть і продукти, там будуть і ліки для нашого серця. Але все оце, друзі мої, в духовному вигляді все. В духовному вигляді, в пакеті оцієї Божої благодаті. І Слово Боже, воно говорить нам про оцю Божу благодать як про особливий Божий дар для кожної людини. Давайте прочитаємо в післанні до Римлян, в 5 розділі є такі вірші. Написано, що гріх прийшов в цей світ через непослух однієї людини, а благодать і істина з'явилась через Ісуса Христа. І де збільшується гріх, де збільшується страждання, там написано зарясніла благодать, збільшується благодать. І ми це відчуваємо на своєму житті, там, де в фізичному житті, де людина починає страждати, якісь утиски, Бог збільшує свою благодать для неї. Бог збільшує свою турботу, піклування для неї. Бог збільшує свою охорону для неї. І в цьому пакеті там є все. Для цієї людини збільшується благодать, збільшується Боже піклування. Як отримати оцей пакет Божої благодаті?
Через віру в Ісуса Христа. Бо ця благодать, вона в ньому. Через віру, через покаяння, через сповідування своїх гріхів, звертаючись до Господа і говорячи: Господи, прости, я грішна людина. Дай мені Твою благодать, щоб я міг жити в згоді з Твоєю волею, щоб я не міг грішити більше. Бо в цьому пакеті і сила для того, щоб нам боротися з гріхом. Знаєте, Господь дав нам інструкцію, як користуватися Його благодаттю. В Слові Божому дуже багато такого. В післанні до Єфесян, перший розділ, давайте прочитаємо разом його. Післання до Єфесян, перший розділ, другий вірш. Написано: «Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця». З благодаттю приходить мир в наше серце. Мир в те серце, яке так потребує цього миру. Так потребує наша Україна миру. Ми всі так потребуємо. Але, дорогі мої друзі, якщо в нашому серці не запанує Божий мир, можливо, війна і закінчиться, але в серці вона не закінчиться. Вона так і буде продовжуватися. Тому написано для нас з вами, що ми отримуємо оцю благодать від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Як правильно користуватися? Коли ми зранку прокидаємось, Бог, піклуючись про нас, відновлює для нас свою милість. В цьому пакеті і Божа милість для нас. Коли ми зранку прокидаємось, ми маємо для життя сили фізичні, ми маємо розум, ми маємо більш-менш все необхідне для життя. Ми маємо Божу охорону, ми маємо, знаєте, віру в Нього. І оце все Божа благодать, і ми, плануючи своє життя, покладаючи надію на Нього, молимось і говоримо: Господи, нехай Твоя благодать, вона проведе нас через цей день. Що ми маємо, що ми розуміємо під цим? Бог, даючи нам свої можливості, даючи нам фізичне здоров'я, Він бажає, щоб ми використовували все оце для Нього.
Мудрість, ту, яку дарує нам Бог, вона також вкладена в пакет оцієї благодаті. Маючи і оцю мудрість від Господа, користуючись нею, ми можемо виконувати Його волю. Написано, що Господь дає нам і бажання, і розуміння, і сили для виповнення Його волі. Оце і є оця благодать. Вона дуже різнокольорова, ця благодать. Ви знаєте, пам'ятаєте такого персонажа з Біблії, як новозавітній персонаж, зараз згадаю, його побили камнями. Підскажіть, будь ласка. Стефан. Написано, що на ньому була Божа благодать. Пам'ятаєте? На ньому була Божа благодать і в ньому. Ця людина дуже багато принесла церквам користі. Він був особливий чоловік, але його побили камнями. Його побили камінням. І коли за свою віру він постраждав, він піднімав очі свої на небо і казав, що я бачу ангелів, які спускаються і піднімаються. Благодать Божа включає в себе оці наші ресурси, якими забезпечує нас Господь, фізичними, духовними, душевними. Оце пакет Божої допомоги. Благодать Божа, вона, знаєте, ось стоїть з миром Божим у нашому серці на одному рівні. Якщо немає миру Божого в нашому серці, немає і благодаті. Але написано, що благодать Божа, вона веде кожну людину, благость Божя. Милість Божа, вона веде кожну людину до покаяння. Так сказано. Післання до Якова. У мене ще є 5 хвилин. Післання до Якова. Четвертий вірш. Ми будемо читати четвертий розділ. Четвертий розділ. Написано так, з 6-го вірша. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать.
Тож підкоріться Богові та спротивтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Перед тим, як отримати благодать, Господь говорить, що треба змиритися, бо Він гордим противиться, а тільки смиренним людям, ті, які, знаєте, в своєму серці знаходять оце смирення, упокорення, розуміючи свою залежність від Господа і важливість смирення. Господь говорить, що Він дає ще більшу благодать тільки смиренним людям. Благодать можна змарнувати. В Післанні до Коринтян, 6 розділ, перший вірш. Там про це написано. 6 розділ, пробачте, так, перший вірш. Благодать можна змарнувати. Як можна її змарнувати? Коли ми отримуємо якусь спадщину, друзі мої, отримали класний будиночок, але нічого туди не вкладаючи, нічого, знаєте, не ремонтуючи його з часом, нічого не роблячи, не прикрашаючи його, знаєте, взимку не протоплюючи, що з ним буде через 10 років? Він прийде в занепад. Так от, коли ми отримуємо оці можливості для служіння Богу, для прославлення Його ймення і не використовуємо Його, ми нехтуємо цю Божу благодать. Мабуть, водії, які їздять на автомобілях, не дивлячись за автомобілем, знають, що з ним він дуже швидко ламається. Дуже швидко. Так і тут. Ми отримуємо Божу благодать. У цьому пакеті Божої допомоги для кожної людини є сила для життя, є сенс життя, сам смисл життя, є ресурси, є невичерпні ресурси для служіння Йому, для забезпечення самого себе щасливим та повноцінним життям.
Але жити потрібно для Нього. Він забезпечує людей, які живуть для Нього своєю благодаттю. Дає можливість нам жити у згоді з Його волею, чим прославляється через нас, знаходячи наші вдячні серця, наші упокорені серця, наші, знаєте, наповнені миром серця, радіючи за нас. Оце є Божа благодать для нас. Ми повторимо, що Господь дарує благодать для нас з вами, для того, щоб ми могли жити у згоді з Його волею, виконуючи Його Слово Боже, Його Біблію. Бо ми самі, якщо нас взяти без Божої благодаті, ми не зможемо цього зробити. Але Господь. Ви згодні зі мною, брати і сестри? Тож нехай Господь прославиться. Давайте ми помолимось на закінчення.